Держави-члени Європейського Союзу погодили правову базу для надання Україні дев'яносто мільярдів євро допомоги, яка має надійти на початку другого кварталу після завершення законодавчих процедур. Чи можна вважати це рішення проривом і які ще кроки у законодавчому процесі мають зробити члени Євросоюзу? Запитаємо у нашій кореспондентки в Брюсселі Тетяни Висоцької. Тетяно, добрий день, вітаю тебе.
Добрий день.
Вітаю, вітання з Брюсселя.
Я, я навіть не буду тебе питати, чи ти слідкуєш, бо я вже бачу, де ти перебуваєш. Я вже знаю, що зараз почуємо інсайди. Але питання є таким. Тетяно, що означає для нас всіх в Україні держ... означає рішення держав-членів Євросоюзу, що Україна може купувати за ці кредитні кошти і коли можна чекати реального надання дев'яноста мільярдів? Коли Україна буде могла скористатися з тими грошами, бо мова тут про її безпеку?
А, отже, почнемо з першого питання. Можна сказати, що вчора стався дійсно прорив, тому що навколо кредита в дев'яносто мільярдів євро на наступні два роки, які Україна має отримати і хоче отримати вже на початку квітня цього року, тобто залишилось зовсім небагато часу, власне, були дискусії щодо того, яку саме зброю і де може купувати Україна.
Добре, kłaniam się nisko, pani Gana.
Як ми знаємо, завжди Франція, як велика держава, держава-виробник і зброї, і боєприпасів, і літаків, вона зацікавлена в тому, щоб підтримувати європейського виробника. І отже, були такі намагання просунути, щоб якомога більше цих коштів були витрачені саме на європейське, на європейську зброю, на європейські боєприпаси і так далі. Правда, питання в тому, що це йдеться не про всі дев'яносто мільярдів, це шістдесят мільярдів буде витрачено на озброєння, на підтримку української армії і тридцять мільярдів на підтримку українського бюджету, що також дуже важливо для України зараз, коли у нас реальні фінансові проблеми починаються з другого кварталу дві тисячі двадцять шостого року. І отже, ця дискусія тривала. Проти Франції почала виступати Німеччина та багато інших держав, які казали, що немає значення, де купують зброю, головне, щоб це була та зброя, яка для України важлива. І вчора досягли консенсусу. Тобто все-таки буде вважатися, що пріоритет у закупівлях буде надаватися державам з Європейського Союзу і також Україні, і ще державам з Європейської економічної спільноти. Це чотири такі держави, як Норвегія, Ісландія, Швейцарія, Ліхтенштейн. Це, значить, держави пріоритетні. Але якщо у цих державах негайно немає того озброєння, тих озброєнь, які необхідні Україні, то можна ці гроші витрачати на зовнішніх ринках, знову ж таки закуповуючи, наприклад, у Сполучених Штатах патріоти та ракети до них, або закуповуючи у Великій Британії ракети Storm Shadow. Ну, тобто, якщо от дуже е, схематично говорити, то ось така ситуація. Далі наступні кроки. Наступні кроки вже зараз робляться, тому що вже зараз, сьогодні, бюджетний комітет Європейського парламенту буквально за гарячими слідами вже засідає і розглядає ті законопроекти, які вчора затвердили посли Європейського Союзу. Попереду ратифікація у Європарламенті, голосування у Європарламенті. Наступного тижня буде сесія Європарламенту, але, на жаль, вже так виглядає, що технічні моменти не дозволять проголосувати завтра усі законопроекти, які були представлені вчора. Тож на одній з наступних сесій, можливо, позачерговій сесії Європарламенту, будуть ці всі власне законопроекти проголосовані, і це вже поставить фінальну точку, крапку, якщо е, Європарламент скаже так, а він скаже так, бо більшість Європарламенту, слава Богу, проукраїнська, і вже депутати неодноразово заявляли, що вони розуміють, що Україна потребує ці дев'яносто мільярдів, і Україна їх має отримати як можна скоріше. Тож е, можна сказати, що вже до кінця цього місяця, можливо, на початку березня, всі законодавчі моменти будуть вирішені. Далі вже піде технічна робота, і Україна має отримати перший транш на початку квітня дві тисячі двадцять шостого. Це нам обіцяють і європейські чиновники, це обіцяють і представники головування Кіпру. Зараз в Європейському Союзі головує Кіпр. І, власне, від кіпріотів багато чого залежить, що коли ставиться на голосування, що коли підтримується. Але все, вже Європейська Рада підтримала, значить, так.
Все, та, Тетяно, бо ще у мене одне питання. Тетяно, <laughs> ще у, у мене ще одне питання.
Так, так.
Я тут, е, увага, е, питання таке. Ти помітила, що е, радник президента Франції Еммануела Макрона, е, його наз, він називається Еммануель Бон, поїхав е, саме домовлятися з Юрієм Ушаковим до Москви. Е, про це теж пише Reuters, начебто мало бути дуже тайно, але всі про це пишуть, як зараз. Але е, щось мусить бути на rzeczy, бо ти маєш інсайдерську інформацію, я про не знаю, про неї знаю, ти мені про це говорила. Будь ласка, розкажи це нашим е, оглядачам.
Отже, так, дійсно, національний радник з питань безпеки президента Франції Еммануель Бон був у Москві, розмовляв з радником Путіна Ушаковим. Він повернувся, переповів результати своєму президентові і можна сказати, що ось зараз про це розмовляють лідери європейських інституцій, тому що позапланово, це не було у календарних тижневих планах, але сьогодні зранку до Парижа поїхала президентка Європейського, Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн і також До неї приєднався президент Європейської ради Антоніу Кошта. Обидва е, зустрічаються з Макроном, спочатку поодинці, потім всі разом. Е, Десь якраз в цей час е, перемовини і мають вже початися і тривати. І зрозуміло, що е, говорять саме про результати цього візиту, і вже тут зараз в кулуарах Європейської комісії почали говорити про призначення спеціального представника Європейського Союзу, європейських інституцій для подальших перемовин з росіянами.
І тут поставимо крапку.
Тож така ситуація зараз.
Дякую. Про інсайдерські інформації з Брюсселі розповідала нам Тетяна Висоцька, кореспондентка SLAWA TV. Дякую.